Сталося передвчора.
Ага.
Передвчора. Туди ніхто не ходить, бо тут, е, щоб навіть во, сигарету кинули.
Угу.
О, тут ніхто туди не ходить. О, того, що тут кірва гуляють і туди не годен ходити.
Ну, на основному сміттєзвалищі нічого не горить отут, да, я бачу.
Ні, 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 то воно просто там, певно, самозагоряння. Воно не горіло, не горіло, не горіло, а то от жара пішла і все, і воно зразу само так, як самозагорання.